Як завжди, ми спілкуємося на актуальне, і я сьогодні на початку нашої розмови, друзі, вам обіцяв, що в нас будуть гості, цікаві гості, і будемо говорити про не менш цікаві події, які чекають на нас усіх. Вже упродовж з чотирнадцятого по п'ятнадцяте жовтня в Івано-Франківську відбудеться вже шостий такий мистецько-інтелектуальний форум «Via Carpatia», який збере десятки українських активістів, інтелектуалів з різних галузей. І, власне, про фестиваль і про участь у цьому фестивалі ми будемо спілкуватися з нашою гостею, а це Олена Лотоцька, військова і письменниця, учасниця форуму «Via Carpatia». Олена, вітання вам.
Вітаю.
Ми сьогодні поспілкуємося трошечки про участь в фестивалі і безпосередньо про те, як, власне, відбувається зараз ваша творчість. Напевно, перше запитання, воно стосується фестивалю. Чи вперше ви в ньому берете участь, тому що фестиваль з дві тисячі вісімнадцятого року вже є. Наскільки сильно ви прониклися в цей дух Via Carpatia?
Це вдруге я приймаю, беру участь у фестивалі, але вперше я була просто як авторка нашого книжкового дворику, який був долучений, власне, до фестивалю. А ось цей фестиваль, який буде в Івано-Франківську, це вже я як програмний гість, як письменниця, яка ще й військова, і все, що стосується цієї теми.
Якщо брати оцей такий перелік днів, тому що там є кілька днів, коли відбувається фестиваль, коли можна буде прийти, подивитися, поспілкуватися з вами, можливо, там почитати ваші книги, придбати ваші книги.
Так як я дивилася програму, то чотирнадцятого жовтня, власне, буде презентація книги, останньої книги, яка ось буквально вийшла в серпні місяці, це «Ангели в намистах». Є в мене ще одна збірка, перша, яка називається «Нині зозуля кувала». Ну, власне, більше будемо говорити про останню. І так, книги мої були, будуть представлені, тому їх можна буде придбати, поговорити. Я про них, про цю книгу, власне, радо розповім.
До речі, от стосовно тих книг, які ви будете представляти, які вже писали. Ну, нещодавно в кінотеатрах завершився показ такого фільму українського, як «Довбуш», і, напевно, однією з таких головних родзинок цього фільму був такий гуцульський діалект. Він сподобався всім, хто дивився цей фільм. Родзинкою ваших книг є такий собі поліський або середньополіський діалект, і це ви взяли з такої родинної оселі вашої бабусі, я знаю. Але далі я трошечки так забігаю наперед. Пройшли такий великий шлях поїздок Україною, тому що були в Криму довгий час, потім у Львові, там своя говірка, там своя говірка. Як не втратити от ту таку автентичність первинну?
До речі, мене завжди про це запитують, тому що навіть п'ятнадцять років в Криму і, ну так, розмовляла я там російською, хоч вдома ми в сім'ї все-таки українська мова спілкування була. Одначе, коли втратила Крим, коли розуміла, зрозуміла, чому втратила, я подумала, що я можу зробити для України, щоб те, що ще ми маємо, не втратити. Звичайно, думками я полинула на батьківщину, на Полісся, згадала своє село, згадала свою бабусю. І моя бабуся говорить отою середньополіською говіркою. Тому мені захотілося ось, власне, ці слова, ту мову, той колорит, ту історію лишити на сторінках книжок, власне, оформивши ось так художню. Оповідання, оповідки, як я їх називаю, новели, образки, шкіци. Це те, що я пишу і пишу в основному про Полісся. Ось так. Це озвалося, це не забулося. Якщо це рідне, якщо це, ну, я не знаю, в тобі від народження, ну, це неможливо забути.
Я просто зараз по, по собі трошечки буду судити. Я зі Стрийщини. Стрийщина – це, власне, от межа між Бойківщиною, початок Бойківщини. І от ті якісь такі розмови, які були в дідуся, в бабусі, їх вже, ну, немає. Я не чую їх в рідному селі. Ви зараз, коли приїжджаєте додому, тобто є ще таке дійсно спілкування середньополіським діалектом, чи все-таки треба шукати старших людей, щоб набратися отих слів від них, бо молодь вже про них забуває?
Ну, я іноді забуваю, що я не молодь. <laughs> Ну, тобто, мого віку е, односельчани ще спілкуються так. І, власне, я думаю, що навіть і менші, оскільки дідусі, бабусі, ну, в нас ще ця мова побутує. І мені здається, що іноді, ну, можливо, це переходить на такий жартівливий план говорити, власне, так, як говорили старші. Але з часом, ну, мені здається, що зараз популяризація все-таки робить своє. Цінують і намагаються зберегти те, що було до нас, те, що нас ідентифікує як поліщуків. Ну, і моя книжка «Ангели в намистах» тому, в принципі, є прикладом, що пам'ятаємо і намагаємося зберегти, щоб було по чому, ну, прочитати навіть те минуле, почути ті голоси, яких вже немає, бо немає цих людей.
Тобто, крім літературного і мистецького такого напрямку і значення книги, які ви пишете, вони фактично мають ще і етнографічне в деякій мірі теж.
Це однозначно, та, тому що я десь прицільно навіть описую одяг, якісь там, не знаю, речі побуту, ну, це вже згодом, ну, Можна, ну, прицільно, прицільно така от робота, власне, зі збереження.
Ось зі слова «прицільно», воно дуже зараз до українських збройних сил воно підходить, і сьогодні бути українською письменницею – це бути воїном слова. А в вашому випадку це бути воїном в принципі, тому що крім письменниці, ви ще є і військова, служите в Збройних силах України, і вже не один рік. В мене до вас одразу запитання. Бути військовим зараз – це муза, це щось нове, це якась романтика, чи все-таки це забирає силу, забирає енергію?
Це служіння, це служіння своїй державі, ну, абсолютно без, без якихось підтекстів.
Ні, я маю на увазі в плані того, як воно впливає на творчість. Тобто воно стає музою і якоюсь натхненням, чи все-таки забирає енергію і силу, і на творчості інколи не вистачає часу.
Ну, якщо чесно, я не з тих авторів, яка бачить і зразу пише. Тобто мені події треба, ну, аж дуже добре, ретельно передумати і, можливо, через декілька років подивитися на них збоку. Е, тому я, ну, уклінно дякую тим авторам, е, які пишуть вже. Ті, ті хлопці, які на передовій, і кожну вільну хвилину вони витрачають на те, щоб задокументувати те, що вони бачать. Можливо, колись я щось напишу, але вже через роки, через обдумане, через почуте, тому що я на передній лінії не була і цього всього не бачила. І наразі текстів я пишу мало, не знаю, як буде потім. І тому я не можу сказати, що війсь-, ну, війна, те, що відбувається, це для мене якийсь є поштовх для писання. Навпаки, пишу зараз менше.
Коли ми говоримо з вами в рамках оцього фестивалю, що на нас чекає, крім вас, там теж є багато різних викон... ну, виконавців в плані в літературному, письменників чи інших інтелектуалів. Чи ви плануєте теж познайомитися з чиєюсь творчістю там, чи вже, можливо, в минулому фестивалі якісь контакти налагодили для співпраці подальшої?
Оскільки я є учасником форуму військових письменників, він, до речі, проходить у Львові, то е, ті учасники, які заявлені в програмі, е, вони мені всі знайомі. Тобто ми вже не раз бачились, не раз говорили. Е, я щиро тішуся е, якістю тих творів, які вони продукують, тому що це справжня література. І тому всіх запрошую прийти на фестиваль і переконатися в цьому особисто.
Тому, друзі, обов'язково завітайте. Я нагадаю ще раз, це буде чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня в Івано-Франківську. Фестиваль називається «Via Carpatia». Це щорічний міжнародний форум Центральної та Східної Європи. Його створили ще у дві тисячі вісімнадцятому році, зараз двадцять третій рік, тобто вже регулярно він проходить. Масштаби інколи різні, більші, менші. Франківську очікуйте на таке велике дійство і в культурному, і в літературному плані. Нагадайте, будь ласка, ще раз, коли можна буде з вами поспілкуватися, для того, щоб слухачі і наші теж, коли приїхали в Франківськ, могли познайомитися з вашою творчістю глибше.
Я буду присутньою, власне, два дні, і чотирнадцяте, і п'ятнадцяте, але презентація буде чотирнадцятого жовтня. Презентація книги «Ангели в намистах».
Це в рамках програми «Слово у війні».
Так, так.
Тому, друзі, ще раз нагадую, Via Carpatia у нас в гостях були, була, були Олена Лотоцька, військова і письменниця, учасниця форуму Via Carpatia. Дякуємо вам за розмову.
Дякую.